Він заробляє 1000 доларів на місяць.
Red flag.
Ні, ну скажіть мені, будь ласка, вони прям серйозно все це говорять, чи просто коли камера вмикається, їм якось не по собі сказати, що 1000 доларів це недостатньо?
Мало.
Він телефонує кожного дня мамі.
Норм. Норм.
Оця дівчина в фіолетовому худі, вона чекає, що скажуть інші, і потім відповідає те саме. Немає власної думки. Red flag!
Він забороняє постити фото у купальнику.
Red flag.
Він вдягається в Томі Хілфігер.
Red flag.
З яких пір, блін, Томі Хілфігер? Я пам'ятаю, як я мріяв просто, як я заходив в цей магазин і відчував, що на мене оці консультанти, вони дивляться, типу, ой, ой, хто це тут зайшов такий? Я навіть хвилювався, щоб попросити поміряти якийсь худосік там, або, я не знаю, якусь футболочку. Чекав на знижки. Боже, це омріяний день, згадайте, коли ти йдеш по торгівельному центру, і там 1 плюс 1 дорівнює 3, або там знижка 50%, або ще щось. Ти такий, блін, нарешті я зможу собі в Томі щось купити. А вони самі, вибачте, в чому сидять? В Армані, бляха, всі.
Він не робить пропозицію через 2 роки стосунків.
Норма. Норм.
Ой, не дочекалась фіолетовому і побачила, що хтось підняв проти натовпу прапорець і ще й сміється з цього. Боже, настільки власної думки не мати, я давно такого не бачив.
Я red flag.
Він дарує квіти тільки на свята.
Red
Норм. Мені норм.
Він не дозволяє мати помічницю по дому або няню.
Red flag.
Він може сильно набухатись.
Ну, дивіться,
Норм.
Та, норм, норм. Оце норм.
Якщо це рідко, то окей. Але якщо це часто,
А.
Якщо він алкаш, то red flag.
Red flag.